Механізм замка італійського виробництва компанії CISA. Модель 56435 ідеально підходить для вхідних металевих дверей. Ця модель використовується в якості основного замка та керується ручкою і серцевиною. Язичок реверсивний, з легкістю обертається на потрібну сторону, що робить механізм універсальним як для ліво, так і правосторонніх дверних полотен. Технічні параметри механізму наступні: ширина торцевої планки 35 мм, висота 350 мм, міжосьова відстань 85 мм, бексет 67,5 мм. Фішкою цієї моделі є його потужність. Замикається замок на два повних оберти чотирма стальними ригелями діаметром 18 мм. Додатково він оснащений кріпленням для тяг. Корпус та торцева планка механізму виконані з оцинкованої сталі, що свідчить про високу корозійну стійкість при будь-яких погодних умовах. В комплектацію з замком зворотня планка не входить, її можна придбати окремо. Обирайте надійні італійські механізми CISA.